Простий теперішній час. Простий теперішній час – це граматичний час, який вживається для опису регулярних дій і повсякденних звичок. Тобто тоді, коли ми говоримо про те, що відбувається з певною періодичністю щодня, щотижня або щороку. Наприклад,
I brush my teeth twice a day. I go to school every day. She drinks coffee in the morning. He plays football on Saturdays.
Цей час також використовується для позначення наукових фактів та загальних тверджень, навіть якщо подана інформація не завжди є абсолютно достовірною.
Water boils at 100 degrees Celsius. Cats like milk.
А також для позначення розкладів, графіків або офіційних домовленостей на майбутнє. Тобто, коли ми говоримо про те, що відбувається за планом або розкладом, навіть якщо мається на увазі виконання дії у майбутньому.
The train leaves at 8 p.m. The library opens at 9 a.m.
Стверджувальне речення утворюється за допомогою іменника або займенника та смислового дієслова в першій формі без частки to.
I play football. You study English.
Якщо підмет виражений іменником або займенником в третій особі однини, то до дієслова в стверджувальному реченні потрібно додавати закінчення s або es.
He plays football. She studies English.
Заперечні речення утворюються за допомогою допоміжного дієслова do з заперечною часткою not, що ставиться після підмета. Потім вживається смислове дієслово в першій формі без частки to.
I don't play football. You don't study English.
Якщо підмет виражений іменником або займенником у третій особі однини, то для заперечення використовується допоміжне дієслово does з заперечною часткою not. Далі вживається основне дієслово в першій формі без частки to. Зверніть увагу, закінчення s або es більше не додається до дієслова, бо воно ніби переходить до допоміжного дієслова does.
He doesn't play football. She doesn't study English.
Для утворення питальних речень також використовуються допоміжні дієслова do або does, які ставляться на початку речення перед підметом. Після підмета йде смислове дієслово в першій формі без частки to і також без закінчень.
Do I play football? Do you study English? Does he play football? Does she study English?
Тобто, як бачите, закінчення s або es потрібно додавати тільки тоді, коли будується стверджувальне речення, і тільки тоді, коли підмет виражений іменником або займенником в третій особі однини. У коротких відповідях на загальні питання також вживаються допоміжні дієслова do та does у стверджувальній або заперечній формі.
Do you play football? Yes, I do. No, I don't. Does she study English? Yes, she does. No, she doesn't.
Простий теперішній час часто супроводжують певні слова-підказки, які допомагають зрозуміти, що потрібно вживати саме цей граматичний час. Такі слова називаються маркерами часу.
Always. Usually. Regularly. Often. Sometimes. Never. Every day. Twice a week. On Mondays. At weekends.